Якщо подивитись на світовий ринок техніки для догляду за одягом, то без сумніву лідерами вважаються гучні бренди на кшталт Braun, Philips чи Tefal, які пропонують справді флагманські рішення з бездоганною якістю, але й з відповідною ціною. Проте далеко не кожному потрібен дорогий професійний прилад. Іноді важливіше знайти компактний, зручний і водночас ефективний ручний відпарювач, який можна взяти у подорож чи використовувати вдома щодня, без зайвих витрат. Саме тому ми зосередимося на моделях з Китаю, які за адекватну вартість здатні приємно здивувати функціональністю, швидким нагрівом, стабільною подачею пари й універсальністю для різних тканин. Це ті пристрої, які вже отримали хороші відгуки від користувачів і довели свою надійність у щоденному використанні. Посилання на всі представлені моделі шукайте в описі під відео та в закріпленому коментарі. Обов'язково переходьте, ціни реально здивують. П'яте місце у нашому рейтингу займає Xiaomi Handheld Garment Steamer – компактний ручний відпарювач, який створений для тих, хто хоче завжди виглядати бездоганно. Потужність пристрою становить тисячу триста ватів, а тиск пари дорівнює трьом десятим бара. Цих характеристик вистачає, щоб пропарити тканину наскрізь і прибрати навіть найстійкіші складки. Час нагріву становить лише двадцять шість секунд, тож він готовий до роботи майже миттєво, що особливо зручно, коли ви поспішаєте. Резервуар на сто шістдесят мілілітрів дозволяє розгладити приблизно шість сорочок без дозаправки, а вага у сімсот сімдесят грамів робить модель ідеальною для подорожей. Складна конструкція полегшує транспортування, а алюмінієва пластина з керамічним покриттям працює майже як праска, тому можна без проблем обробляти як делікатні тканини, так і щільні матеріали. Важливим плюсом є й те, що пар не лише розглажує одяг, а й дезінфікує його, усуваючи бактерії та неприємні запахи. Це універсальний помічник, який здатен замінити класичну праску у щоденному використанні. Четверте місце займає Konka Handheld Garment Steamer з потужністю у тисячу п'ятсот ватів. Це модель, яка вже на старті демонструє серйозний підхід. Пара вистачає не тільки для повсякденних сорочок чи футболок, а й для більш щільних тканин. Ємність резервуара становить двісті п'ятдесят мілілітрів, чого вистачає для тривалого циклу роботи без частих доливань води. При цьому вага самого пристрою всього вісімсот грамів, тож він залишається зручним у використанні і транспортуванні. Важлива перевага цієї моделі – універсальність. Вона підходить не лише для одягу з бавовни чи льону, але й для делікатних тканин, таких як шовк чи шифон, і навіть для матеріалів із великою кількістю декоративних елементів – паєток, стразів чи вишивки. Крім того, Konka можна застосовувати для обробки виробів із натурального хутра. Гарячий пар розправляє ворс і повертає йому природний блиск без пошкоджень. Окремий плюс – функція дезінфекції. Потужний потік пари ефективно усуває бактерії, пилових кліщів і навіть запахи, тож пристрій стає у пригоді не лише для одягу, а й для постільної білизни чи м'яких іграшок. Це робить Konka Handheld Garment Steamer практичним помічником і вдома, і в подорожах.
На третьому місці Tinsol Handheld Steam Brush – відпарювач, який за характеристиками вже виходить за рамки звичайного дорожнього аксесуара і претендує на рівень професійного інструмента. Тут ми маємо потужність у тисячу вісімсот ватів, а це означає, що пар не просто зволожує поверхню, а буквально пробивається крізь щільні волокна, розгладжуючи складки з першого проходу. І що цікаво, виробник передбачив одразу три режими подачі пари, тому один пристрій здатний однаково делікатно працювати з шовком і впевнено приборкувати вовну чи бавовну високої щільності. Ще одна перевага – великий резервуар на триста двадцять мілілітрів. Це приблизно вісімнадцять хвилин безперервної роботи. І для ручного відпарювача такий показник дійсно вражає. Завдяки цьому Tinsol зручний не тільки для поїздок, а й як основний інструмент вдома, коли треба освіжити цілий гардероб. Панель із нержавіючої сталі з сімома отворами рівномірно розподіляє пару, і речі після такої обробки виглядають акуратно та доглянуто, немов після професійної хімчистки. Це рішення для тих, хто хоче отримати максимальну віддачу від компактного формату, і швидкість, і універсальність, і запас потужності для будь-якої тканини. Друге місце у нашому рейтингу отримує Morphy Richards M R двадцять тридцять один, один із небагатьох ручних відпарювачів, що поєднує в собі функції класичного утюга. Потужність у тисячу ватів може здатися скромною в порівнянні з конкурентами, але секрет криється у швидкості та точності. Пристрій нагрівається за десять секунд і вже через мить готовий випускати пар температурою близько ста двадцяти градусів. Цього вистачає, аби не просто розгладити тканину, а й освіжити її, повернувши акуратний вигляд буквально на ходу. Резервуар у сто мілілітрів забезпечує до шести хвилин безперервної роботи, а подача сягає вісімнадцяти грамів за хвилину. Такого часу цілком вистачає для швидкої підготовки декількох речей перед виходом із дому. Особливу цінність додають насадки – класична щітка та міні-утюг, завдяки яким M R двадцять тридцять один працює не тільки з легкими тканинами, а й ефективно видаляє катишки, надаючи речам більш доглянутого вигляду. Це компактне і стильне рішення від відомого британського бренду стане незамінним для тих, хто цінує швидкість, акуратність і багатофункціональність в одному корпусі. Morphy Richards доводить, що навіть у форматі ручного гаджета можна отримати пристрій із майже професійним підходом до догляду за одягом. Перше місце нашого рейтингу заслужено отримує Xiaomi Mijia B п'ятсот два, модель, яка втілює філософію бренду – мінімалізм, зручність і продумана функціональність. Потужність у тисячу двісті ватів і тиск пари у три десятих бара дають оптимальний баланс між компактністю та ефективністю. І головне, нагрівання займає лише тридцять секунд. Тож цей відпарювач готовий до роботи швидше, ніж ви встигаєте обрати сорочку. Резервуар на сто п'ятдесят мілілітрів Виглядає скромно, але його вистачає для обробки кількох речей поспіль. І це саме той формат, коли потрібна швидкість і мобільність. Пристрій оснащений регулятором подачі пари, тому легко адаптується і до делікатних тканин, і до більш щільних матеріалів. А система захисту від перегріву робить експлуатацію абсолютно безпечною. Що дійсно вирізняє Xiaomi Mijia B п'ятсот два, так це його габарити – двадцять чотири з половиною сантиметри заввишки і менше десяти сантиметрів у ширину. Він поміщається навіть у невелику сумку, не займаючи багато місця. Це ідеальний супутник для тих, хто часто подорожує або живе в ритмі великого міста, де немає часу на довгі підготовки. Саме завдяки поєднанню швидкості, компактності та надійності ця модель стає номером один у нашій добірці, універсальним помічником на кожен день, що доводить, для бездоганного вигляду не завжди потрібна громіздка техніка. Отже, ми пройшлися по п'ятірці найкращих ручних відпарювачів із Китаю. Від практичних дорожніх рішень до більш потужних і багатофункціональних моделей, здатних конкурувати навіть із технікою від великих брендів. Кожен із них має свої сильні сторони. Одні створені для мобільності та швидкого наведення ладу, інші пропонують запас потужності і універсальність для різних тканин. Вибір залежить лише від ваших потреб. Чи ви шукаєте компактного помічника у подорожах, чи зручний варіант для щоденного використання вдома. У будь-якому випадку ці моделі доводять, якісний відпарювач не обов'язково має коштувати дорого. Усі посилання на товари з цінами залишаємо в описі під відео та в закріпленому коментарі. Обов'язково переходьте, пропозиції реально здивують.